Спортивний одяг. Зараз у вас є можливість купити за п'ять тисяч гривень цілий кульок. Це є крем сорт.
Анорак.
Ти подивись, такі штани.
Доброго ранку, батал нові.
Це є крем сорт, це найкращої якості товар. Для замовлення потрібно написати менеджеру або написати прямо зараз в чаті. Будуть присутні світшоти, спортивні кофточки, зіпки, капішонки, все в одному мішечку. Спортивні штани, лосіни для фітнесу, все тут.
О, який гарний.
І саме головне — це ціна та якість. Зараз за п'ять тисяч гривень ви можете купити десять кілограмів спортивного одягу.
Лосіни.
Ну це ж, це шикарні.
З пушапом.
Ще одні, дивіться, спортивні штанішки.
Батал.
Мені дуже подобається. Ще один світшотик на шика... Ох ти що, це безрукавка.
Жилетка така.
Світшотик без рукавочки.
Під сорочку бомба.
Ще один класний. Великий розмір. Ну це дійсно світшот великого розміру. Чик. Новенькі такі велосипедки.
Велоспорт.
Опа! Тоже світшотик класний. І класні кольори. Ще один цікавий світшотик. Ще один спортивний світшотик.
І все великі розміри.
Великий розмір. Тоже повністю новенький з етикеткою. Ще одні велосипедки такі.
Вау. Гарні.
Спортивний світшотик. Ну він такий, як термо ніби на дотик.
Термо.
Чоловічий. Ще один світшотик. Оце під шию так що придумали класно. Дивіться.
Тепло буде.
Шикарно. Йдемо далі.
Ціна п'ять тисяч гривень. Спортивки.
Спортивні штанішки у нас присутні. Ще одні спортивні штанішки. десять кілограмів за п'ять тисяч гривень.
Вау.
Жіночий.
Яка кофточка гарна.
Такий дуже така вкорочена. Ще одні класні спортивні лосіни у нас попадаються.
Навіть під цю кофточку гарно.
Ще одні жіночі.
Велосипедки.
Короткі, це шорти. Це в нас будуть лосінчики. Це в нас буде ще одні лосіни.
Вау. Дівчата, це бомба.
Світшотик шикарний. Я думаю, що шикарний варіант. Це ще не все.
Це спортмікс? Так, це спортмікс сорту крем, ціна п'ять тисяч гривень.
Диви, який світшотик великий.
Оце жир просто.
І, до речі, капюшон теж на замочку, що капюшон може відчіпатись.
А рукава які шикарні.
А це робиться без рукавка повністю.
Рукавка, ну, клас.
Шикарний великий розмір, шикарний просто. Робиться без рукавочка і капюшон відчіпається.
О, вау.
Укорочена. Укорочена жіноча кофточка світшотик, повністю нова з етикеточкою.
Це дуже гарно.
І я думаю, це буде остання річ. А ні.
Ні, там ще дві пари.
Це буде дві пари ще штанів. Так, одні штанішки.
Ну, клас.
І ціна такого товару п'ять тисяч гривень. Для замовлення треба написати прізвище або написати своєму менеджеру.